Заключна частина вечірнього телеекспресу, рубрика «Еспресо» з вершками. Будемо говорити про кіно, кіносценарії. І наші гості сьогодні – це Oleg Shcherbina, продюсер компанії Fresh Production, та Любомир Левицький, український режисер. Вітаю вас! Будемо говорити про відомий конкурс «Коронація слова» та пов'язаний з ним кінотиждень «Воскресіння розстріляного відродження», який, я так розумію, вже завершився. І от перше питання. Як ця тема, ця страшна сторінка історії нашої, сторічної вже давнини, сьогодні сприймається сучасним глядачем? Я знаю, що ви брали участь у різних обговореннях в межах цього кінотижня. От яке у вас склалось враження? Чи це зараз людям цікаво?
Так, це дуже цікаво. Коротко для глядачів. В двадцяті-тридцяті роки минулого сторіччя в Харкові, який тоді був столицею України, діяла і виникла спочатку ціла плеяда митців українських культурних у всіх сферах: кіно, література, живопис, архітектура, музика, які пізніше були репресовані всередині тридцятих років і які отримали загальну назву як «Розстріляне відродження». За той період часу було знищено близько десяти тисяч української інтелігенції взагалі в цілому. Якщо говорити про письменників, то було знищено близько чотирьохсот чоловік, це на протязі буквально кількох років. Якщо говорити про кіно, то в двадцяті-тридцяті роки в Україні відбувся сплеск кіновиробництва, і ці фільми були актуальні, ці фільми користувалися дуже великою популярністю у глядачів. В той час українська кіноорганізація і російська кіноорганізація були розділені окремо, і ці фільми продавали Росія продавала Україні, Україна продавала Росії. Росія намагалася зменшити питому вагу українських фільмів на російському ринку, Російської Федерації саме. І це період, коли той самий Довженко починав на Одеській кіностудії. Ці фільми на сьогоднішній день так само являються актуальними, і саме вісім фільмів німих, чорно-білих було показано в рамках кінофестиваля «Кінотиждень. Воскресіння розстріляного відродження», який відбувся в кінотеатрі «Оскар». Сьогодні був останній день, який завершився показом фільму Довженка «Роград». В цілому ця тема визиває велику зацікавленість у сучасних наших співвітчизників в зв'язку з тим, що люди шукають самоідентифікацію, вони намагаються відповісти собі, хто ми є. І це найкращий шлях зрозуміти, хто ми є, це зрозумівши, ким були наші предки. Мова йде про наших фактично прадідів, прабабусь.
І от тепер в сучасних умовах, в умовах війни ми намагаємося навпаки збільшити питому вагу українського кіно, власне, в Україні. І от е, найкращий цей конкурс на найкращий кіносценарій, та Коронація слова е, допомагає у цьому. І от, власне, моє питання, напевно, ви е, там у журі, е, у складі журі перебуваєте. І от я знаю, що цього року за найкращий кіносценарій змагатимуться дев'ять авторів, і е, раз на п'ять років ця номінація відкривається. От цікаво, чи е, є якийсь зв'язок між переможцями, між, між, між найкращими сценаріями, які ви обираєте, читаєте, і кінцевим результатом? Ну, от я знаю, що Тарас Томенко знімає чи готується до зйомок фільму про харківський будинок слова. Е, власне, це теж пов'язано з розстріляним відродженням, так, де жили письменники розстріляного відродження, де, власне, застрелився Хвильовий. Чи є е, якийсь зв'язок, власне, між цим конкурсом, між, напевно, тією великою кількістю сценаріїв, які до вас приходять, і кінцевим результатом, тобто готовим фільмом? Чи, чи буде такий найближчим часом, чи бачили ви такі, якої вони якості?
Угу. Е, ну, те, що стосується конкурсу сценаріїв, про це краще скаже Любомир.
Власне, давайте до Любомира переадресуємо.
Так.
Окей. Справа в тому, що такі дійсно номінації, як Гранд кіно, кіносценарій в рамках коронації слова, відбуваються раз в п'ять років, тому що всі переможці, які на протязі п'ятнадцяти років вже отримували нагороди, вони не мають права подавати свої заявки знову і знову, щоб не заглушувати нових кандидатів, новачків. От. І якби їм організатори дають шанс позмагатися вже між собою. І на протязі якраз от цього періоду нам вдалося перечитати купу робіт і відібрати дев'ять, дев'ять, які вже конкретно змагалися за право першості. І нам вдалося з боями, з боями в журі визначити переможця, тому що теми були дуже різними, і е, кожен сценарій писався таким чином, щоб там взяти на себе максимальну увагу і так далі. Ну, от, а...
А його можна назвати чи ще ні? Я знаю, що завтра відбудеться, так, церемонія.
Ні, його категорично не можна назвати, і ми не знаємо, хто автори цих робіт, бо тому що все під грифом секретно, і ми навіть всі, всі назви творів, і всі назви сценаріїв під псевдонімами. І ми не знаємо навіть, хто. У нас була ситуація навіть така, коли на вагах стало декілька сценаріїв, і хтось із журі каже, давайте подивимося прізвище і дамо, і дамо нагороду тому, хто, хто найперспективніший з них. Причому організатори на відсіч нам заборонили це робити, сказали, що це все закрито, і ніхто традиції конкурсу ламати не буде із-за таких речей. Тому нам довелося знову боротися, битися і, і визначати сценариста. Тому ми не знаємо, хто це.
<clears throat> Дуже цікаво. Ми завтра побачимо, хто це такі. Дуже, ну, самому цікаво.
Ну от ви як режисер, ви готові були б відзняти фільм за цим сценарієм?
Е, ні, сценарії ще не готові до виробництва. Насправді, їхній рівень є досить, досить ще таким е, початковим, я би сказав, бо тому що е, багато сценаріїв були не форматовані як слід, і вони не були доведені до професійного рівня. Але це конкурс якби, ну, не є між професіоналами. Це конкурс на, на бажання, і кожна людина могла це прислати і зробити. Тому судити їх не можна по цьому. І ми запропонували внести такі поправки до наступних конкурсів, щоб наступні роки вже мати певні критерії до форматів, до текстів, до, до певних професійних рамок, от, які, які допоможуть полегшити читання цих сценаріїв, взагалі більш спрямувати цих авторів в правильне русло, щоб з цими сценаріями далі можна було щось робити. От. Я...
Ну, а взагалі ви відчуваєте, що це б могло стати такою е, фабрикою сценаріїв для, справді, українського сучасного кіновиробництва, і що це може бути якимось таким потужним поштовхом для якогось нового кіновідродження, можливо, в Україні? І, і ще цікаво, чи спостерігається якась зміна, е, власне, дискурсу в зв'язку з тим, що відбувається зараз з нашою країною?
Справа в тому, що ідея конкурсу кіносценаріїв і задумана так, щоб зробити кіно, кінофабрику, зробити, зробити такі, таку школу випускників кіносценаріїв. І дуже, звичайно, хотілося, щоб переможець конкурсу найкращих кіносценаріїв був, ну, зміг реалізувати цей сценарій. І продюсери звернули увагу, і я сам, власне, з радістю би використовував ці сценарії в наступних проєктах і так далі. Тобто це, це дуже добре, але ще пройшов маленький відрізок часу для того, щоб народилися ті сценаристи, бо вони тільки вчаться, і е, ті роботи, вони вже кращі, бо е, це вже другий раз я в журі, я був в перший раз років п'ять назад, і е, ну, я був у звичайній категорії звичайних кіносценаріїв. Е, скажу вам, що рівень того, що пишуть сьогодні, і рівень, який був тоді, колосально відрізняється, небо і земля. Тому прогрес іде. Єдине, що потрібно створювати е, більш е, професійну базу для цього. Треба тих людей, які, які вже це зробили, мотивувати, мотивувати саме такими нагородами, допомагати їм працювати з скрипт-докторами, з спеціалістами, які допоможуть їм вже відполірувати їхню майстерність і дати змогу їм вже професійно реалізовуватися.
Власне, не знаю, до вас обох питання, не знаю, чи Олег, пан Олег є там у журі, однак все ж таки цікаво, чи впливають, ну, тобто, як це ж творчі люди, так, які пишуть ці сценарії, от ті, які не поїхали з країни, ті, які вирішили попри все лишитися і займатися тут таким, ну, скажімо так, невдячним, ще нещодавно невдячною такою справою, так, але вони пишуть і, власне, чи З'явилася там якась питома частина творів, сценаріїв про війну? Або чи помінявся якось от, власне, дискурс такий на якийсь більш патріотичний чи більш трагічний? Тим більше, якщо ви п'ять років тому читали, що ви тут помітили?
Угу. Ви знаєте, кожна, кожен автор шукав бути актуальним, і всі чомусь дуже велика частина робіт були написані там про, про АТО і, і війну, і, і якби Майдан, і так далі.
А це актуальність чи кон'юнктура більше?
Але
Сподівання на те, що привернути увагу?
це, це швидше кон'юнктура, так, це швидше кон'юнктура, але справа в тому, що е, персонально я, я дуже критично ставлюсь до таких речей, тому що кіно, кінематограф взагалі світовий і не тільки наш, він працює на контрасті. Якщо в країні драма, треба знімати комедії. Якщо е, в країні все дуже добре, треба знімати хорори і драми, бо люди хочуть в кіно відчувати ті емоції, яких вони не відчувають у житті. І це є золоте правило, треба цим орієнтуватися. На цьому і, і, і прийшла депресія, велика депресія в Америці і так далі. Завдяки Голлівуду. Голлівуд тримав цей баланс, і люди не падали, не падали духом. Вони, е, не маючи вдома їсти, сміялися на екрані сльозами, піднімався настрій, в них з'являлися ідеї створення нового бізнесу і, і покращення своїх справ. Це дуже, це дуже надихає. Тому е, я, я за те, щоб все-таки рухати зараз е, інші жанри.
Зрозуміло. Наш час, на жаль, вичерпано. Дякую вам дуже, що завітали, розповіли про цей конкурс. Oleg Shcherbina, продюсер компанії Fresh Production, та Любомир Левицький, режисер, були гостями нашої останньої рубрики. Я ж на цьому прощаюся і з ними, і з вами. Завтра не забудьте увімкнути о дев'ятнадцятій нуль нуль. Та й взагалі дивіться цілий день Еспресо ТВ, будете знати про все найпершими.